Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків хочу додати ще ось такий симпатичний візерунок. Так він виглядає з лицевої сторони, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Цим візерунком зв'язана літня туніка, яку ви зараз можете побачити перед собою на світлині. Ви можете побачити, як цей візерунок виглядає у плечовому виробі. Свій зразок я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів. По складу тут іде шістдесят відсотків бавовни і сорок відсотків акрилу. І колір, кого цікавить, це колір ес тридцять чотири двадцять шість. І зразок я в'язала шкарпетковими спицями фірми Knit ProZinc, товщина спиць два з половиною міліметра. Зразок я в'язала із семи рапортів. Ось один рапорт, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий рапорт. І у висоту пров'язуються чотири ряда. Хочу сказати, що візерунок дуже легкий, справиться з ним навіть починаюча в'язальниця. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами три рапорта візерунка, тому самим звичайним способом на спиці набираємо сімнадцять петель. Сюди входить три рапорта візерунка по п'ять петель плюс дві кромкові петлі, і будемо пров'язувати чотири ряда у висоту. Я набрала на спиці сімнадцять петель, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми в'яжемо з вами підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і далі всі петлі підготовчого ряду пров'язую лицевими. Так лицевими петлями пров'язую до кінця ряду.
Я дов'язала підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля, накид, три петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу петлю і третю пров'язуємо разом лицевою, і тепер через цю пров'язану петлю переносю першу петлю, ниточку підтягую. Накид, виворітна петля. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Виворітна петля, накид, три петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, накид, виворітна петля. І повторюємо рапорт ще один раз. Виворітна петля, накид, три петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, накид, виворітна петля. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали перший ряд. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, лицева петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна і лицева петля. Ми пров'язали рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Лицева петля, три петлі виворітних, лицева петля. І рапорт повторюємо ще один раз. Лицева петля, три петлі виворітних, лицева петля. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна петля, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Виворітна петля. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Виворітна петля, три петлі лицевих, виворітна петля. І рапорт повторюємо ще один раз. Виворітна петля, три петлі лицевих, виворітна петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною.
Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицева петля, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля і лицева петля. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Лицева петля, три петлі виворітних, лицева петля. І рапорт повторюємо ще раз. Лицева петля, три петлі виворітних, лицева петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. В'язання повертаємо на лицеву сторону. Ми з вами пров'язали три рапорта візерунка і чотири ряда у висоту. П'ятий ряд починаємо в'язати з першого ряду. Ось такий. Друзі, я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався і ви будете його використовувати в своїх плечових виробах. На цьому моє коротке, коротке відео я завершую. Я бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя, легких петельок, рівних рядочків. Бережіть один одного і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!